Доброго дня! Сьогодні я вас вітаю в нашій українській світлиці, яка знаходиться у нас в творчість, в творчій студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». Пам'ятаєте, з стилу від мене етнографічний куточок, який ми разом з нашим випускником Дмитром Крупко зробили у нашій творчій студії. А чому я сьогодні так убрана і чому сьогодні ми знаходимося у нашому куточку? Е, я е, хочу сказати, що це е, є е, з двадцятого по двадцять шосте лютого у нас в Україні відзначають свята Маслина. І я хочу вас ознайомити, мої дорогенькі, з цими традиціями, які пов'язані з цим святом, які традиції виникли ще давно-давно, коли наші предки поклонялися сонцю, і які традиції вже були якби долучені до християнських свят, і як вони з цими християнськими святами пов'язані. Насамперед хочу вам сказати, що усі такі язицькі традиції є у всіх народів світу. Бо коли прийшло християнство, то тоді ці традиції були якби на заново відкриті, відчитані, і кілька з них залишилися. Хочу сказати, що Масляну завжди святкують перед Великим постом. Це таке народне гуляння, святкування. І хочу сказати, наприклад, що в Європі, і не тільки в Європі, але у всьому католицькому світі так само святкують карнавали. Це таке теж народне гуляння та святкування перед початком Великого посту. Пісту. І хочу теж дати вам таку інформацію, що, наприклад, слово «карнавал» з латинської перекладається як відказ від м'яса. Ось. І маємо такі традиції. Е, треба їх знати, знати коріння і пам'ятати, що деякі традиції, ну, багато пов'язані з язичництвом, і не треба в цьому брати такий у, якби, святковий е, учасництво, але деякі, можна сказати, так були Заново, відново відкритий, пояснений, і церква православна, і католицька, тобто християнська церква не забороняє це, і можна святкувати і готуватися, бо як були такі добрі традиції, які має і християнство, то чому їх не продовжувати, хоч, хоча вони мали коріння наших предків, коли, які поклонялися сонцю. Тож, пер, як то, перестаю балакати і розпочинаю презентацію, яку я для вас підготувала. Тож, розпочинаємо. Так, презентація. Е, де вона у мене? Є. Е, так, зараз я її включу. І так, окно. Угу. Масляна. Завершенням зими супроводжується традиційним масленням тижня. Маслення – це одне з найдавніших слав'янських свят, тому що бере від початку аж за честь водохрещення. Масляна або масляниця символізувала перехід весни та пробудження природи. Древні слав'яни відзначали проводи зими та початок весни і весняного землеробства. У цей день вшановували сонце. Стародавні слав'яни вірили, що разом з круглим рум'яним млинцем вони з'їдають частинку тепла і могутності небесного світила. Свято активно визначалося не лише в період язичництва, а й після запровадження християнства. У наш час святкування не має чіткої дати, але залежить від найголовнішого християнського свята Великодня. Маслениця традиційно поділяється на два періоди – вузька маслениця та широка. Вузьку з понеділку до середу, а широку у четверг і неділю. Кожен день Масляної мав свою назву та певні традиції обряди. Понеділок – зустріч. Цього дня робили крижані гірки. Наші предки вірили, що чим, чим далі їдуть сані, чим гусніший сніг, тим добрий настрій. Вівторок – зігрівання. Усі виходили на гуляння, на вулицях проводилися веселянки, конкурси і змагання на силу, сприятність і розум. Середа – це ласунька. Цього дня кожна господиня готувала безліч смаколиків, накривала багатий стіл та запрошувала гостей. Четверг – розгуляй. У цього дня починалися гучні та веселі гуляння. П'ятниця – тещині вечори. Цього дня запрошували тещу у гості та пригощали її. Субота – посиділки з Цього, цього дня молода невістка запрошувала. Неділя, прошена неділя. За народною та релігійною традицією у цей день потрібно було вибачитися перед близькими та рідними. А потім всі йшли е, палити опудала, але це тільки язицька традиція. Е, вважали, що в день потрібно з'їсти стільки млинців, скільки раз пес махне хвостом, а ворона прокаркає. Е, перепрошую, але хочу повідомити, що це все таки за, як воно, е, пов'язані традиції та прикмети, якими не потрібно так займатися, бо це все допровадить до того, що ми не поважаємо Бога, а поважаємо наші язицькі традиції. Масляну святкували, зиму провожали, були танці, були співи та й млинці у цілому столі. Тож я закінчила презентацію і хочу вам сказати, що е, дуже радію, що ви зібралися на е, цей виховний захід та швиденько познайомилися з різними традиціями. Але в Google класі я буду викладати цю, це відео та ще додам вам дуже цікавий матеріал з сайту, з яким прошу вас також ознайомитися. Буде дуже цікаве. Тож бажаю вам гарного настрою, добре підготуватися до Великого Піста і перепросити усіх, кого ви образили, щоб з чистим серцем та чистою душою розпочати Великий піст. То до нашої наступної зустрічі, гарного вам настрою, бережіть себе та печіть блини, святкуйте і до нашої наступної.